Уявіть собі, що це ваша дитина. І у неї є тато, і є мама. І є відносини між татом і мамою, є відносини між татом і дитиною, і між мамою і дитиною. І тепер уявіть, що це наче дві опори, дві ноги в житті дитини. Якщо тато з мамою посварилися або розлучилися, без цієї опори можна прожити. А от якщо мама не дасть спілкуватися дитині із татом, то дитина позбудеться однієї з опори в житті. І потім у 30, 40, 50 років буде її шукати, бо не буде розуміти, чому все стається так у її житті. Тому, шановні мами, якщо у вас адекватні тата і вас роз'єднує тільки ваша сокира, ваші перепони і сварки, то зарийте цю сокиру війни і дайте вашій дитині спілкуватися із татом.